Святий Отче Миколаю, щиро я тебе благаю, вислухай мої прохання, потаємні побажання, хоч не завжди, та старався я уважно вчитися, помагати вдома мамі і щиро молитися. Тож прошу тебе я, Отче, принеси мені дарів, мандаринок і цукерок, книжечок, конструкторів. В мене список нескінченний, вже списав аж два листки. Постривай, сказала мама, це все одному тобі? Ти подумай, що є дітки без батьківського тепла, називають їх сирітки, в них і хатоньки нема. Ти згадай також про хворих, що чекають чуда, про стареньких і самотніх, а для них що буде? Не забудь і про військових, що мерзнуть в окопах, там, де холодно і сиро, щоб ми мали спокій. Сів з краєчку я на ліжко та й промовив тихо: можна мандаринок менше і цукерок трішки, книжечок минулорічних ще не прочитав, а іграшок і своїх я б подарував. Пишу нового листа. Отче Миколаю, про здоров'я я тебе для усіх благаю, щоб всі діточки малі мали маму й тата, дідусі і бабусі знали втіху в хаті. Прошу я тебе, святий, за наших військових, щоб не мерзли ніжки їх в окопах зимових. Святий Отче Миколаю, моли за нас Бога, за мир в нашій Україні і за перемогу.